Доброго ранку. Сьогодні в нас буде медитація, візуалізація. Ми будемо заглядати в свій досвід, який маємо намір прожити, будемо його створювати, переключати свою увагу на нове життя, на новий досвід. Тому сідайте собі зручно, зробимо дихання одну хвилинку і розпочнемо. Ну що, вовче дихання, дихаємо, наче ми видихаємо. Пришвидшуємося, нагадую, вся увага на диханні. Робимо глибокий вдих, затримуємо дихання.
Видихаємо, відчуваємо своє тіло, відчуйте приємні відчуття. Вся увага на вашому тілі, на відчуттях, які змінились після дихання. І зараз вся ваша увага в точку доступу, ваше воно є в кожної. Зафіксуйте її там. Можете прикрити очі. Відчуйте, я є тут і зараз. Відчуйте свою присутність. І зараз перенесемося разом з вами своєю увагою в життя, де у вас реалізувалися ваші основні цілі, бажання. Згадайте, що це. І повністю, наче зробіть крок вперед і переступіть в то життя, в якому у вас вже є все те, про що ви так довго мріяли. Вау, це моє життя. Роздивіться простір навколо, приміщення чи свою кімнату, в якій ви. Хто біля вас. Кожну детальку. Знайдіть дзеркало, підійдіть до нього. Роздивіться себе. Пройдіться по всій території. Живіть, відчувайте тут і зараз. Це ваше життя, це твоє життя. Роздивися, доторкнись до всього.
Подивіться, які у вас на сьогодні плани, з ким ви сьогодні зустрічаєтесь. Кожну детальку зайдіть. Живіть тут і зараз.
Насолоджуйтеся тим, що ви бачите, відчувайте. Це вже є тут і зараз. Ви маєте відчути це тут і зараз. Це вже твоє життя.
Відчувайте, як ви доторкаєтеся до людей, до друзів, своїх нових знайомих.
до речей, якими ви тепер користуєтесь. Відчуйте, що у вас завжди є гроші. Подивіться, як ви витрачаєте, як вам дарує чоловік подарунки, як ви легко купуєте все, що вам хочеться, як платите в ресторанах, залишаєте щедрі чайові, як вам дякують. Тепер провідчувайте, як змінився ваш стан, коли ви знаєте, що яке моє життя, чим я користуюсь в своєму житті, хто біля мене, які мої відчуття.
Ну що, як змінився ваш стан, ще більше провідчувайте, якщо вам вдалося провідчувати сьогодні хоч трошки своє нове життя, де є все, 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 про що ви мрієте. І з кожним разом ви все більше і більше зможете бачити деталі, занурюватися. Це навик, навик розвивати свою фантазію і створювати. Ти створюєш все в своєму житті, там, де твоя увага, там, де ти думками, де ти переживаннями. Це відтворюється в твоєму житті. Пам'ятай. Ну що, вам сьогодні гарного дня. Пам'ятайте, хто ви, і пропишіть собі ще, хто ти є. Я є сила і присутність Бога. Я створила це все. Я невичерпний потік достатку тут і зараз. Я створюю все, що я відчуваю. Крім мене немає нікого. Я могутня створююча сила все, що я забажаю. Я сила, яка все створює. Увага в точці доступу на протязі дня. Думки знову вас повертають, а ви знову вертаєтесь. Ваша задача – вийти з думок в тут і зараз і пам'ятати, нагадувати собі, хто я.